У Луцьку на проспекті Волі знищили мурал Борису Ревенку, покійному кінорежисеру, керівнику аматорської кіностудії «Волинь». Тепер шар штукатурки на фасаді разом із зображенням кінорежисера зняли будівельники, реконструюють квартиру. Чи є ці роботи законними та чи мають власники житла право змінювати фасад, муніципали, які стежать за порядком у місті, поки з'ясовують.
Станом на сьогодні поки що встановити власників або встановити осіб, які проводять дані роботи, не вдалося. Безпосередньо сьогодні інспектором теж було здійснено вихід за даною адресою, і станом на сьогодні роботи назовні не проводяться. І зафіксувати дане правопорушення поки що не вдалося.
Якщо порушення зафіксують, може бути штраф за пошкодження фасаду будинку від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Тим часом дванадцятому каналу вдалося з'ясувати, мурал Борису Ревенку здерли заради аптеки. На місці будівництва один з працівників зауважив, його справа маленька і про мурал він не знає.
Є прораб, там над прорабом ще прораб, а там над тим прорабом ще. Ну, і відповідно. Я вам теж можу сказати, якщо цю квартиру купили, це виходить вже їхня власність. Потрібно було не продавати, якщо це пам'ятка.
Насправді прокоментували в департаменті культури, мурал як вид вуличного мистецтва стріт-арт законом не охороняється. Луцькі будівлі, до слова, прикрашає не один мурал. Автор Юрій Чайка каже, берегти їх – це справа людей. А мурал з Ревенком може і поновить. Питання лише у тому, чи готові містяни, зокрема й ті, що реконструюють житло, цінувати обличчя міста зі своїми знаменитостями. Софія Мартинюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.